Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні у нас закупка з Аврори. Хотіла поїхати в Аврору за сухим шампунем, але ми, жінки, не можемо купити сухий шампунь і піти з Аврори. Тому показую товари, які я купила. І, по-перше, я купила сухий шампунь. Я приїхала, так зраділа, він був по акції. Так, без акції він коштує десь 109 гривень, а по акції коштує 88 гривень. Тому я взяла зразу два, ось таких два шампуня. Це Шаума. Мені він подобається, є синенький, голубенький, верніше, і ось такий. Хотіла, звісно, взяти більш голубий, бо він мені більше підходить, але його не було. В принципі, я теж цим задоволена, бо дуже, дуже довгий час користувалася їм, а потім взяла голубенький, і він мені більше сподобався. Тому такий шампунь зараз в Аврорі по 88 гривень. Хоча ми їздили в дві Аврори, ну вони в нас поряд майже. І в першій в Аврорі його не було, а в другій він був. Так що, ну, треба дивитися по Аврорі. І ось, наприклад, кисневий плямовивідник, ось цей міс Хелен, так? Вперше в Аврорі його взагалі не було, а в другій був ось такий для, ну, це для кольорових тканин. І він був по акції, взагалі він коштує десь 149 гривень, а по акції 119 гривень. Звісно, я його взяла. Так, взяла ось такий чай ще Ловаре. В принципі, він смачний, тут є різні смаки, тому мені так захотілося його спробувати. Ось такі різні смаки, кому буде цікаво. Мені так здається, що це такий чай на подарунок буде дуже класно. Ну, так, кому треба. І він ще був по акції 49 гривень. Тому, звісно, я його теж взяла. І коли зайшла до цього плямовивідника, оцього кисневого, побачила ось такий плямовивідник. Він коштує 55 гривень. Здається, я читала, це Івано-Франківськ, а, Коломия. Так, Івано-Франківськ, Коломия. І він такий йде з такою щіточкою. Ось, бачите? Ось так, да, отака щіточка. Треба наносити його на пляму. Буду пробувати. Може, відгук свій напишу пізніше, або покажу в наступних відео. Ну, буду дивитися, як він класний чи не класний. Ну, в принципі, я з цією покупкою задоволена. Бо мені здається, що Perlux, ці капсули я беру, що в АТБ, це ця фірма. Ну, так здається мені.
Так що взяла. Далі я взяла ось такий ґрунт універсальний, мені треба одну рослинку посадити, то небагато треба, 3,5 взяла літрів, і коштує такий ґрунт 24 гривні. Далі взяла ось таку фоторамку. Мені потрібна була фоторамка, відбиває. Так, лампа моя. І така фоторамка коштувала 39 гривень, 15 на 12, і в неї така, бачите, ну, ця штучка, що є ставить, не знаю, як вона зветься. Так, ось таку рамку взяла. Далі я взяла бальзам для волосся, ось такий. Ну, цієї фірму, напевно, дівчатка, ви брали, кожен, напевно, дівчинка вже брала. В принципі, така продукція нормальна, фірма нормальна. Ну, нічого такого не можу сказати. Піде. 69 гривень. Ще взяла фольгу, ось таку, 2 рулона, 280 на 20. Так, фольга у нас коштує 49 гривень, я взяла 2 рулона. І тут, скільки? Це 365 фірма, така вигода. А, 20 метрів, я ж сказала. Так, дві фольги такі взяла. І далі ще взяла пергамент. Я завжди пергамент беру, коли буває в Аврорі. Він, знаєте, чим гарний? Він коштує, по-перше, 29 гривень, тут 5 метрів. І він гарний тим, що ось на все деко, яке йде в духовці, оцей деко, так? Ну, до духовки, як ви купляєте духовку, деко там йде. І він якраз по ньому, бо коли я брала інше пергаментне, мені треба було два листки, щоб покрити це деко. А це якраз на деко. Отак я беру, розкриваю і кладу. Дуже зручний цей пергамент, всім рекомендую його купляти, дівчатка, зверніть увагу. Так, і ще взяла, що ще взяла? Взяла так, торчин чилі. Взагалі я торчин вже не зустрічаю в таких звичайних магазинах, ну, продуктових. Ось в Аврорі торчин є. Ми беремо там кетчуп, взагалі лагідний, а це мене попросили взяти, це не мені. Так, і такий кетчуп коштує 27 гривень. Сьогодні співробітниця попросила, каже, якщо ти будеш, візьми мені, то я її взяла. Дві упаковки. Так, і ще взяла ось такий шампунь, верніше, це дочка вибрала. Не знаю, не пробували шампунь для комбінованого та схильного до жирності волосся. Вперше беремо такий шампунь, вона вибрала сама дочка. І коштує такий шампунь 88 гривень. 500, так, 500 мл. Ну, будемо пробувати, який він, гарний чи не гарний. І начебто все. Ось така у мене була закупка в Аврорі. І сьогодні дочка приходить з таким красивим букетом. Хотіла поділитися, дивіться, такий гарний-гарний. Це їй на роботі подарували дівчаткам, хоча день народження вже пройшло. Ну, це дуже приємно, і мені такий букет дуже сподобався. І квітка така мені подобається. Ну, просто, просто, просто супер. Дуже красиво.
Я аж зраділа, хоча це не мені, але мені сподобалось. Так що такий букет маємо. Сьогодні ще вирішила зайнятися прибиранням в шафі, навести трошки організацію, тому що все-таки літо закінчилося, осінь настала і треба вже готувати теплі речі, хоча в нас ще дуже тепло, в принципі, як для осені, але речі вже готую, щоб вони були у мене готові. Сукні деякі складаю, тому що я їх вже, це літні сукні, я їх вже носити не буду. Будемо чекати наступного літа, дай Боже, щоб всі ми дожили і воно було мирне. У мене є такі контейнери, органайзери, можна так сказати, я купляла їх в Юску, і вони такі, знаєте, доволі зручні. Я ось туди складаю майже всі літні речі, вони там собі вміщаються, я їх акуратно складую, так, і відправляю в шафу, і вони чекають наступного літа. Ще в мене є там контейнери з Ікеї, але вони такі, я скажу, що вони дуже зручні, але ось ширина цих поличок у мене дуже велика. І якщо я їх поставила, то тільки там мало речей туди вміщається, отак я скажу. Тому з Юску мені більш подобаються контейнери, але це для моєї шафи. Може, у когось шафа інша, то можуть і підходить Ікея. Нашій шафі вже майже 8, да, так, 8 років, вона купе. Якщо б зараз я б робила не купе шафу, але вже то, що маємо, то маємо. І, в принципі, вона мені подобається, але я просто б не робила б купе. Ось так. Навела собі таку організацію, якою мені буде зручно користуватися. Побачила, що у мене дуже багато суконь, куди я їх буду носити, я не знаю. Але треба їх носити. Щось такий у мене період настав, що мені ось так джинси або спортивний костюм одіти, і це дуже-дуже зручно. Ну, будемо бачити, куди я їх буду носити. І це у мене вже наступний день. На сніданок я смажила млинці. Сьогодні я їх так засмажила дуже гарнесенько і паралельно готую супчик. Щось мені захотілося так гороховий суп вже. Хоча ще тепло, але вже відчувається осінь, і так мені захотілося. Ділюся ось такою подставкою, яку я купила в Аврорі. А от якщо ви готуєте декілька блюд і вам треба одна ложечка, там друга, це дуже-дуже зручно. І мені вона сподобалась, вона у мене прижилася, скажімо так. Ось показую кількість млинців, які я приготувала. Супчик вариться. Сьогодні супчик у мене буде, як я сказала, гороховий.
Дуже просто я беру брикети з АТБ і буду додавати сюди тушонку, яку я готувала. Мені дуже сподобався цей рецепт тушонки, і вона ось так до супчика, до макаронів, до якоїсь каші, гречки підходить. Супчик готовий і піду заправляти свою білизну. Сьогодні буду прати свої банні такі махрові рушники, загружаю, кладу капсулу і дам відгук за капсули.
Я в ванній кімнаті хочу поділитися капсулами, якими перу білизну. Так? Ось ці такі капсули я беру в АТБ. Так? Вони класні, і я використовую їх для постільної білизни. Чому? Тому що така капсула, вона величенька, вона тут має і порошок, і гель, добре піниться, добре відпирає плями гарно. І, в принципі, мені подобається, як вона дає такий аромат класний. Тому я стараюся брати постільну білизну. І купила я, як показувала на початку відео, Перфлукс, оцей, так, це плямовивідник. Так, це одна фірма, бачите? Ось так. Тому, думаю, я задоволена цими капсулами і буду задоволена цим плямовивідником. А ось такі капсули я купляла по акції в Фоззі. 200 гривень коштували 35 штук. Але вони є, от спробуйте, вони є по одній капсулі продаються. І я бачила і в Фоззі, і в Аврорі. Вона, бачите, має три види, чотири види, так, гелю. І вона класна. Мені подобається, я перу, ось поставила рушники прати, одяг наш перу, чорну таку білизну, темну білизну. І мені дуже подобається, так, ця така капсула. Тому я їй дуже-дуже задоволена. Мені написали так, що ці капсули класні, але я так, знаєте, не думала, що вони настільки класні. Тому мені подобається. Звісно, я не тестувала там, знаєте, там траву, каву, спеціально не ставила пляму і не тестувала. В принципі, які в мене плями є, ну, вони справляються. Я, в принципі, задоволена. Тому спробуйте купити одну, якщо вам подобається, можна брати вже таку велику упаковку, як у мене. І бачите, в принципі, тут все пише, з чим вона справляється, ця капсула. Ось такий мій маленький відгук.
І будемо пекти щось смачненьке. Це будуть кекси. Нам потрібно борошно, цукор, какао, вершкове масло, розпушувач тіста, яйце, молоко і кефір. Більш детальний рецепт я пропишу під цим відео. Рецепт дуже простий і мені дуже він сподобався. Треба сухі інгредієнти змішати в першій мисці. Дуже добресенько я це робила вінчиком. І в другій мисці ми змішуємо яйце, молоко, кефір і вершкове масло.
Потім ці всі дві маси змішуємо між собою дуже гарнесенько, щоб ніяких не комочків там нічого не було. Ну, гарнесенько це все перемішуємо і будемо викладати наше тісто. Ось таке тісто повинно вийти у вас, і у мене воно вийшло. Я його виклала, у мене немає, знаєте, таких форм красивих, буду десь в Аврорі куплю. Але виклала, що в мене було, які у мене були форми. Відправляємо у духовку 180 градусів 20-25 хвилин. І ось вже час прийшов витягати наші кекси. Вони вже готові, тому буду зараз витягати. Сподобався мені дуже рецепт і, в принципі, вони дуже смачні. Можна було якийсь ще зверху крем зробити, але я вже не заморочувалася і залишила як є. Ось така кількість у мене вийшла, хоча вже один скуштувала. Бажаю всім гарного апетиту, гарного настрою, спокійних днів і ночей і до наступного відео.